Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є щось, що забирає енергію у тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи присутні якісь сущі сутності, ляри. Підселенці. Чи є щось, що забирає енергію у тих, хто дивиться відео, близьких людях, краде сили, енергію, підселення. Зараз дивляться люди, в яких є сила і <clears throat> магічна війна. Може, ви практикуєте, може, ви вже займаєте, або це з минулого життя. Ви були практик. От, і вона до вас іде, ця енергія, багато енергії. Давайте подивимось. Тут для людей непростих. Дійсно, дивіться, ви відчуваєте, коли немає енергії сили, коли на вас іде магічний вплив, втручаються. Постійна боротьба. Ви багато енергії можете витрачати на це.
Угу. Жінка похилого віку нападає. Робить програми негативні, можуть лити на фотокартку, на фото мороки, аморочки ставлять. Ну, такого підселення зараз я не бачу, може було раніше, але все зняли, знімали з вас, або ви самі, або, може ви дивилися чистки, зверталися до майстра. Ну, у вас самих є енергія. Скажіть, допоможіть, що забирає сили енергії тих, хто дивиться відео, близьких людей. Ну, тут показано більше не підселення, а переклади. Можуть перекладати свої хвороби. Може, є і залежність, якусь можуть маленьке, щось, це як лявра, така вона маленька, алкоголізм може перекладатися і хвороби. Тут похилого віку жінка скидає програми негативні, заперечує весь негатив, убирає. Мороки, морочки скидаю, робить, заперечую весь негатив, убираю, руйную. Отсікаю весь негатив, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, будь ласка, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу будь-яких втручань, порч, проклять, перекладів, обмінів, подмінів, скидів хвороб, очищаю енергетичний і фізичний простір від негативу. Буде так і так і є. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Давайте ще пошукаємо, подивимось. Скажіть, допоможіть, чи є щось, що забирає енергію, краде енергію в тих, хто дивиться відео, близьких людей. Чи є якісь підселення, суші, ляври.
Ну, от знов, тут можуть робити програми, більше йде мені на алкоголізм, прив'язки до алкоголізму. Угу. Ця залежність може лягти по-різному. У жінок може виникати бажання до солодкого. Так. І знову ця карта магії. Магічний вплив. Підселення. Чи підселення? Так, дійсно, дивіться, що ставлять. Тут прив'язки, сексуальні прив'язки, як привороти, порчі на алкоголізм, ще хтось на бідність поставив програму. І якийсь чоловік вам ставить прив'язку сексуальну, якщо от такого, або навпаки, якщо ви чоловік, то вам можуть ставити прив'язку сексуальну, щоб ви не пішли, нікуди не ділися. Або навпаки, можуть із сім'ї уводити, жінка якась може зваблювати чоловіка. Таке може ставити таку програму. Ну, так. Ні, їй не вийде роз'єднати людей. У вас там вона ставить сексуальні програми, а у вас рівень відносин дуже високий. На рівні душі ви близькі дуже люди, ви все одно будете разом. От якщо у вас чоловік, друга половина, кохана людина, дівчина, тут високі дуже відносини. Рівень серця, душі. От, все одно ви будете разом попри все. Зараз я буду чистити. Не бачу я підселення. Бачу такі прив'язки, більше залежності. Ну, там працюють Це працюють невеликі такі ляври можуть бути. Вони забирають сили енергії через залежність. Дуже часто ставлять програми на алкоголь, щоб людина випила цей алкоголь, вино може бути. І тоді спрацьовує, як виникає залежність, потяг до алкоголю. Тут вам хочуть розбити відносини, розбити серце. Жінка вийшла, ось зваблюють, виводять. Убирають. На нижній рівень виводять. Програми можуть ставити ще на розсорки, остуда. Хтось дійсно нападає, втручається у відносини. Заперечую весь негатив, убираю, руйную. Більше немає розсорки, більше немає агресії, остуду знімаю. Порчі, прокляття всі анулірую, убираю всі прив'язки. На статеві органи вбираю. Більше немає жодної негативної програми. Тих, хто дивиться відео, близьких людей. Знімається повністю весь негатив, повертається назад тому, хто ставив, хто робив. Не на переклад на них самих буде так і так є. Все погане, все лихе, що робили, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. Хай з ними все це відбудеться. Більше втручатись у ваше життя не зможуть. Всі порчі, прокляття на бідність, на банкрутство знімаю, відкриваю шляхи і дороги на щасливу долю. Так, так. Відновлюю фінанси, повертаю гроші. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, у вас завжди є гроші, їх на все вистачає, на нікого не перекриваю, перекриваю. <clears throat> Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на любов, на здоров'я, на гроші. Дорога легка, двері відкриті. Ніхто не може більше втручатись у ваше життя, заважати вам жити не зможе.
Буде все сказане здійснено, так буде. От. Так що немає таких підселень, не бачу я мерців, ніхто такого плану не приходить. Більше йде магічна війна на вас, ви витрачаєте енергію через ці боротьбу. І залежності вам ставлять, дійсно хочуть, щоб ви займалися цим, самозруйнували самі собі життя. Морочать вас. Але це все знято. Ви на вірному шляху. Більше вас чіпати ніхто не зможе. Буде так і так є. Є питання ще від глядачів. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи треба звільнятися із роботи? Тому, хто запитує. Чи буде краще, якщо звільнитися з роботи? Тому, хто запитує. Звільнитися з роботи. Тому, хто запитує. Ну, не раджу вам звільнятися з роботи. Не раджу. Ви маєте хорошу роботу. І у вас будуть дуже приємні, несподівано для вас, от приємні якісь зміни на краще. Якщо ви уходите, ви як в рабство якесь потрапляєте. Тут ви вільна, дружня обставини, дуже сімейно так все на роботі. І гарний у вас дуже керівник. Вам тут роблять, до речі, втручаються, вас хтось звинувачує, що ви наче працюєте і не приносите результату. І це робить жінка похилого віку. Постійно вам хтось, ну, вона розповідає, Що це за робота така, погана робота. Але насправді робота хороша. І вона вас дурить, навмисно обманює. Вона хоче вам вибити оцей фундамент. Поки у вас така робота, ви непорушні. А вона вже багато, може 9 років, руйнує вам життя. А ви тримаєтесь, тримайтесь, все буде гаразд, заперечую, не уходьте. Тут порада від карт лишатись. Так, хочеш, щоб у вас не було грошей. Робота гарна, працюйте далі і ще можете більше розвинути оцю свою роботу, може як-то брати роботу на дома і дома ще дороблять. Цим ви будете просто убивати оцю людину, яка хоче вам бідності. Відкриваю шляхи дороги на стабільні прибутки, великі гроші, легкими радісними шляхами йдуть до того, хто запитує без перешкод. Відкриваю дороги на гроші. Буде так і так. Більше не можу втручатися в життя, лиха бажати не зможу. Бажаю добра, любові, ворогу. Більше немає бажання робити погано. Любить. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на стабільні прибутки. Тому, хто запитує, відкриваються шляхи дороги на щасливе життя. Отсікаю ворога, одвертаю. Так і так є. От, так що робота хороша. І ще ви можете брати роботу. Вийшли карти, що ви можете вдома працювати. І на роботі, і вдома. І це буде дуже від цього ставати зле. Оцій людині, там у вас жінка така, вона обманює вас. От вона навмисно, вона знає, що робота хороша, може, вас хоче, щоб ви стали якби фінансово залежні.
Перетворить вас в рабство якесь загнати. Ну, дивіться, працюйте більше от з цих карт. Цим ви переможете всіх ворогів. От. Добре, на цьому я маю завершувати. Я дякую усім за увагу. Хочу побажати, щоб ви були щасливі, у вас завжди були сили, енергія, відновлювалась постійно, щоб ніщо не могло заважати, щоб енергія до вас надходила, ви наповнювались силами, у вас завжди було натхнення, бажання жити, творити, працювати, радіти життю щодня. Буде так і так є. Сили приходять без перешкод. Відкривай шлях. Буде так. Також нагадую про наших військових, будь ласка, не забувайте, 1-2 гривні, хто скільки зможе. Робіть донати, будь ласка, якщо бачите, що збирають на дрони, автівки, лікування військовим, цивільним людям, які постраждали від обстрілів. Не минайте. 1 гривня, 2 гривні, хто скільки зможе. Зараз це дуже потрібно. От майте це на увазі, пам'ятайте. От. Так що дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!